Дорогі незнайомці, вітаю вас на каналі Тато ФРАНЦИШЕК і Лапка. Хочемо сьогодні з Лапкою порекомендувати вам подивитися кінострічку «Амелі». Треба відмітити дуже оригінальний прийом, який зробили сценаристи і режисери, незвичний початок цього, цієї кінострічки. Я скільки вже не передивився кінострічок, до такого початку я би не додумався. <laughs> Ніхто не додумався, ці люди додумались. Ну, менше з тим, досить оригінальний початок. Але далі починається якась така банальність, що хочеться зразу і виключити, і не дивитися той фільм. Але тільки ти починаєш про це думати, як щось трапляється зовсім інакше. Щось починає тебе брати за живе. Емоційно ти починаєш жити з героями цієї кінострічки. Вона досить оригінальна. Основний меседж, який полягає в тому, що коли людина собі поставить якусь ціль, і вона старається її виконати, це дуже великий, можна сказати, подвиг для людини. Цілі можуть бути самі різні, можуть бути важні, неважні, між іншим, то не важно. Головне, щоб людина собі поставила ціль. Наша героїня поставила собі ціль і старалася завжди її виконати. І це їй вдавалося, не дивлячись ні на що. В кінострічці дуже багато цікавих моментів, які десь кумедні, десь банальні, але досить цікаві, які беруть за живе. Получається так, що її така нав'язчива ідея ставити собі таку важку якусь ціль і виконати, привела до великого кохання, яке вона сама не сподівалася, що в неї воно може бути. Вона взагалі не вірила в себе, що в неї хтось може закохатися, і що в неї може бути якесь спілкування з мужчинами. Вона собі не вірила. Відповідно, так вона себе і вела. Якось так, можна сказати, консервативно. Але сталося то, що сталося. Вона закохалася, і в неї закохалися. То досить цікаво дивитися. І коли ти це дивишся, між іншим переживаєш весь час за цю людину, за цю героїню, а потім за цього героя. Як вони знаходять одне одного, і які вона перед ним ставить проблеми і задачі. І, можна сказати, вона його перевіряє на міцність. Їй це вдається, а йому вдається перейти ці всі виклики і домогтися свого. Цікавий кінець цієї кінострічки, який може навчити багато чому кожного із нас. Тобто основне – це ставити перед собою ціль. Неважно, яка, велика, мала, але щоб у кожної людини була своя ціль. І старатися ту ціль обов'язково виконати. І коли ти виконуєш ту ціль, яку ти сам собі перед собою поставив, ти отримаєш винагороду. В даному випадку було кохання. Можуть бути дуже різні елементи нагороди за виконання тієї чи іншої цілі. Коли дивишся цей фільм, хочеться задуматися над собою, чи я правильно прожив це життя, чи я ставив я собі якісь цілі, чи старався я їх виконувати. На мій погляд, це основний меседж, який хотіли донести режисери і сценаристи цієї кінострічки до нас. Дуже їм за це велике спасибі. Фільм заслуговує на дуже велику оцінку, ну, з мого боку. Рекомендую вам обов'язково почати дивитися і додивитися до кінця. І я так думаю, ви отримаєте велику насолоду, задоволення і, можна сказати, якусь науку. Кожний фільм чомусь нас учить. Ну, звичайно, і цей також. Бажаю вам успіху. Коли подивитеся, напишіть в своїх коментарях, чи вам сподобалось, чи ми з вами на одній хвилі. Бажаю вам успіху. Пишіть. Я буду чекати на ваші коментарі.